Друзі, привіт! Готуємо з вами дуже ніжні та солодкі сирні вафлі, але не прості, а з рікотою. Вони виходять дуже ніжними та смачними. Обов'язково приготуйте. І так, готуємо тісто. Для цього беремо кисломолочний сир, можна брати грудочками і розтерти його, а можна одразу пастоподібний. Далі беремо рікоту, яйця, дрібку солі, цукор та ванільний цукор. І все дуже гарно перетираємо між собою до однородної консистенції. Всипаємо борошно, трошки перемішуємо і вливаємо розтоплене вершкове масло. І ще раз дуже добре розмішуємо тісто. Добре розігріваємо вафельницю і смажимо вафлі до гарного золотистого кольору. Час регулюйте самостійно, так як потужність вафельниці у кожного різна. У мене пече дуже швидко. Вафлі виходять дуже смачні, особливо коли вони ще гарячі. І тому, поки я допікала, перших вже вафель не було. Тому зберігайте, готуйте, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!